Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі фрезер від компанії Bosch, а саме POF 1200 AE. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання та приділимо увагу перевагам та технічним характеристикам. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, бачимо, що в комплекті постачання йде система пиловидалення, сам фрезер, цанги 6 та 8 мм, комплект необхідного кріплення, копіювальна втулка, паралельний упор, центруючий стрижень, фреза та уся необхідна технічна документація. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1200 Вт, швидкість обертів на холостому ходу регулюється та максимальна складає 28 тисяч обертів на хвилину. Максимальна глибина обробки 55 мм. Розмір посадкового місця 6 та 8 мм. Вага фрезеру 3,4 кг. Країна-виробник товару Китай, країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумований мережевий кабель, що захищений від зламу в проблемних місцях. Також є регулювання кількості обертів 6 основних позицій. Руків'я інструменту гарно прогумовані для запобігання ковзання у вас в руках під час тривалої роботи. Також на правому руків'ї знаходиться захист від непередбаченого запуску. Поки ви не затиснете клавішу захисту, ви не зможете запустити сам інструмент. Важіль регулювання глибини вибірки знаходиться також з правого боку, а шкала, що відображає глибину, знаходиться на передній частині. Також є обмежувач глибини. Друзі, на цьому наразі в мене все. Дивіться в коментарі, та може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також, якщо сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.